Привіт, дорогі водії! З вами канал Автотема. І так, знову пропонується введення штрафних балів для водіїв. Що це таке і чому знову? Тому що раніше пропонували, пропонували, а тепер це уже на рівні законопроекту. Законопроект номер 6502. Що пропонується? Пропонується на принципу, так як у Польщі, зробити штрафні бали для водіїв. І коли буде накопичена певна сума штрафних балів, забирати права. А якщо людина без прав тоді сіла за кермо, тобто набрала цю кількість штрафних балів і прийшло сповіщення, навіть якщо фізично не забрали права, вона вже не має права їздити, то садити у в'язницю. Ну, доволі суворо, доволі так розповсюджено. За що штрафні бали і як вони будуть діяти? Дивіться, штрафні бали будуть нараховуватись за певні порушення. Там, наприклад, перетин суцільної, там 2 штрафних бала, збільшення швидкості, там перевищення 3 штрафних бала, і там ДТП 5 штрафних балів. Тобто от буде різна сума за різні правопорушення, і вони дійсні на протягом там 12 місяців. Коли ви набрали 24 штрафних бала, там раз порушили то, другий раз то, проїхали на червоний, не там припаркувались, можливо, навіть, хто їх знає, так, у вас вилучається посвідчення водія, забирають права. І що тоді робити? От забрали вас права, просто сплатити штраф не вийде. Тоді потрібно чекати якийсь термін, щоб ця кількість штрафних балів зменшилась там, ніж там, 24 вони зараз пропонують. Тобто, от ви порушили, перетнули двойну сплошну, так? Вам нарахували 5 штрафних балів. Тоді ви протягом там року ще, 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 ще набирали штрафні бали, вас забрали права. Ви чекаєте, поки пройде рік від того моменту, коли ви перетнули двойну суцільну, у вас цих 5 штрафних балів якби згорає, бо рік пройшов, і кількість штрафних балів стає менше. І вам повертають права. Но ті попередні ще у вас залишаються, поки аж на них не пройде рік. Отак це все має працювати. І пропонується додатково цим законопроектом зменшити зазор в перевищенні швидкості. Зараз він 20 км на годину, тобто, грубо кажучи, якщо в місті дозволено 50, то до 69, до 70 ще не штрафують, так, аж після 70 вже йде штраф. Тобто 20 км на годину, там плюс-мінус. Да? Пропонують цей зазор знизити до 10. Тобто, якщо можна 50, то вже коли 59-60 їдеш, то вже штраф.
І як це все має працювати, як це має фіксуватися? Штрафні бали будуть нараховуватись при фіксуванні автоматичними засобами фіксації, тобто камерами і патрульною поліцією. Тобто, ну, коли вас, грубо кажучи, зловили. Ну да, як же ж довести, що ви щось десь там нарушили, якщо це ніде ніким не зафіксовано. Можливо, ще нададуть можливість таку фіксації іншим учасникам дорожнього руху. Тобто, хтось зняв на відео чи на реєстратор, як ви проїхали під знак, да, там, заїдь на центральній вулиці великих міст, да, де знак стоїть, що днем майже на всіх не можна рухатись, і постав там камеру, то там за день можна тих штрафних балів кожному насобирати. Хтось зняв, що ви там перетнули двойну суцільну, хтось зняв, що ви когось там підрізали. І це зараз вже можна відсилати в поліцію, і на основі цього можуть виписувати штрафи. Зрозуміло, що це, ну, не часто робиться, але я думаю, що є все-таки випадки, прецеденти, так, люди різні. І тоді це також буде враховуватися в штрафні бали. Тож, очікуємо, як це все прийметься, як ці штрафні бали будуть <laughs> нараховуватися. І, знаєте, так, там насобирав 20, дивишся, ще осталось 4, да, там, грубо кажучи, раз проїхати на червоний випадково, або там не пропустити пішохода на пішоходки. І вже такий, а їхати ні, вже акуратно, бо ще 4 бали і права заберуть. Ну, звісно, воно все відрегулюється, ці кількість штрафних балів пропишеться за кожне правопорушення. Я вам обов'язково на автотемі це розповім, щоб ви були в курсі, за що, скільки дають. І, ну, багатьох людей права – це їхня робота, так, і залишитись без прав – це, грубо кажучи, залишитись без доходу, без роботи. Тому так, потрібно акуратно до цього відноситись. Звісно, нарушати, порушувати правила дорожнього руху – це погано. Робити аварійні ситуації на дорогах або аварії – це дуже погано. Це сьогодні сюди їхав і бачив, як пішла одна машина на обгін, той не подивився в зеркало, пішов теж на обгін. І вийшов такий бутербродик. Один, другий, третій і ще й встрічка. Хорошо, що все хорошо закінчилось, але краще таких ситуацій не доводити і бути уважним, обережним. Я ж буду вам розповідати основні нюанси і автомобільні новини України. Долучаємося до каналу Автотема. Хорошої, щасливої дороги, а головне, без штрафів, без порушень.